Здравствуйте, шановні глядачі мого каналу, любителі рибалки, любителі рибалки спінінгом. У відео «Чудовий ранок і риболовля на цикади» я показав цикади, поступало такі питання, чи саморобні цикади там показані, чи ні. Так, цикади саморобні. Частина їх перед вами от, е, знаходиться. Ну, ті цикади, які ще були там більших розмірів, ці цикади, вони, на них я ловив окуня і щучок невеликих. Ну, а то цикади, розмір цієї цикади, е, тіла цикади е, е, тридцять міліметрів, тридцять міліметрів, а ті цикади були по п'ятдесят міліметрів. І на ті ловиться щука. Ну, окуня я на них не ловив. На ці ловив і щуку, і окуня. По виготовленню цикад на Ютубі дуже багато різних відео показують, як і вирізають ці е, тіло е, цикади, як вирізають із різних самих матеріалів, із сталі, е, з листового металу. От, ну, наприклад, оця крайня, вона зроблена з листової міді. З листової міді. От, це ось латунь, це оцинковка. От, це також оцинковка, але пофарбована лаком для ногтів. От, це також із оцинковки. Оцинковка дуже такий дешевий матеріал, його дуже легко знайти. На ринку можна підійти до любого жестянщика і домовитись з ним, що він вам за мінімальну якусь плату принесе обрізків і наробити цикад можна скільки завгодно. Вирізали форму, от, дуже так е, просто, яка вам до вподоби. Справа в тому, що дуже багато різних форм цикад, всі вони ловлять, всі вони дуже грають інтенсивно, і тут вібрація йде така, що відбувається на руку, як проводку робиш цими цикадами. От, ну, тут ви бачите, двійники стоять, можна поставити е, тройник. От, а можна, ось на цій цикаді я поставив ось такий е, лепесток е, з вращалки, от, і одиночний е, крючок. Ця цикада, якщо ці цикади відрізняються своєю вібрацією, то ця цикада ще, крім того, що вона вібрірує, от, і ще цей лепесток повертається і тим паче приваблює рибу.
Окунь дуже гарно. Та я не можу сказати, на яку цикаду краще він клює. Все залежить іще від, може, від водойми, яка вода, чи вона чиста, чи вона який день і який в нього апетит. Ловлять вони всі ці цикади гарно. Ну, виготовлення. Виготовлення дуже багато відеороликів. Я не став розказувати, як оце. Ну, вирізаєте форму, форму вирізається примітивно. Накладуєте на листок металу, обкреслили її чим-то гострим, чи шилом можна обкреслити, можна взяти саморіз, вони також дуже гострий кінець, обкреслили, ножницями вирізали і просверлили п'ять отворів. От, якщо іменно от такі грузики. Ну, грузики це тут по два з половиною грама, кусочки свинця, я виковав на них такі циліндрики, вставляються і потім розплескуються, як закльопка. От. Значить, тут два отвора діаметром по чотири міліметри, це півтора міліметра і тут півтора міліметра. От. Дуже просто, простіше, якщо вам блешню колеблющуся, чи яка вращається, там може бути, щоб лепісток зробити, треба якусь форму чи вміст його якесь всякими правилками вигинають, то тут не треба нічого вигинати, тільки вирізали, просверлили отвори, кусочки свинцю молоточком на якійсь наковальні розплескали, на молоткові можна більших розмірів. От. Вставили, розплескали, все готово. От. Ці цикади вони були, я ніколи свої блешні не полірую до блиску, такі, щоб матові. Ну от на річці Говтва, на якій я рибачу, там дуже багато сірководню. Якщо вони попадають на дно, то вони окрашуються, окрашуються в такий більш темний колір. На окрашені цикади також риба ловиться, але якщо орієнтуватися на окуня, то він краще бере, коли вони блискучі. Хоча на оцю цикаду з оцинковки, от, вона також, бачите, чуть-чуть потемніла, іменно в цій воді. Краще може буде працювати, якщо пофарбувати таку цикаду. От, тоді фарба колір не міняється, в яких умовах би вона не була. Ну, а в оцій цикаді, в оцій цикаді я використав груз олівка каплевидний. Бачите, він розпиляний, от, і вставлений, і Потім е, проклеєний клеєм моментом. Супер, суперклеєм проклеєний, засипаний содою. І, ну, і ще в тисках я його зжав з двох сторін, щоб він е, краще держався. Спочатку зжимається, потім е, намазується клей, він протікає в щілину і засипається содою. Все дуже просто і примітивно. На виготовлення таких цикад мінімум трудових затрат і мінімум е, якого-небудь інструменту. Це ножниці, молоток, ну, сверло чим просверлить, дрель чи сверлильний станок, в кого що є, шуруповерт можна використати. От, все дуже просто. Ну і потім оснащаєте чи двойниками отак, чи через заводне кільце оснащаєте е, тройником. Так як отут е, через заводне вертлю... кільце вертлюжок під, е, підключений, бачите, під, через завід... заводне кільце. От так можна тройнички. На цьому все. Дякую за увагу, гарних вам рибалок. Ну, якщо будуть якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях, відповім.